Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як звички впливають на твоє здоров'я. Ми будемо говорити про корисні та шкідливі звички. Всі почули вже дзвінок, він покликав на урок, тож девіз наш пригадаємо і урок розпочинаємо. На уроці ми будемо уважними, старанними, працьовитими, ініціативними, хорошими. І ми досягнемо з вами успіху. Починаємо, як завжди, з погоди. Яка пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? Друге. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Що ж таке здоровий спосіб життя? Пригадаємо. Так, це в нас і позитивні емоції, так? І що ми, крім цього, з вами говорили? Так, і правильне харчування, і сон, і рухливий спосіб життя, і гігієна, і е, свіже повітря. Найцінніше для кожної людини є здоров'я. Купити здоров'я неможливо, тому потрібно його берегти і зміцнювати. Кожна людина має певне здоров'я і звички. Є звички, що сприяють зміцненню здоров'я, і звички, що шкодять здоров'ю. Звичка – це корисні звички – це звичка – це постійне повторення якоїсь чи іншої дії, а корисні звички – це які допомагають нашому здоров'ю. Коли людина виконує якісь дії постійно, підсвідомо в неї виникає бажання або необхідність робити їх знову. Це і є звичка. Якщо це корисно, плесніть в долоні, а якщо шкідливо, не плескайте. Їсти багато солодкого? Ні. Виконувати ранкову зарядку? Так. Мити руки, вмиватися? Так. Багато часу проводити за комп'ютером? Ні. Поводитися чемно? Так. Брати до рота і гризти предмети? Ні. Загартовуватися? Так. Кидати сміття на підлогу? Ні. Дотримуватися режиму дня? Так. Прослухайте, будь ласка, віршик. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Працьовита в нас Марічка, тільки дивні в неї звички. Корисні чи шкідливі звички має Марічка? Шкідливі. Що ви порадите? Змінити свій спосіб життя. Так, щасливі люди мають корисні звички. Вони витрачають частину свого життя на те, щоб творити добро, яке неодмінно повернеться і принесе їм радість. Чи впливає погода на наше здоров'я? Так, коли погода сонячна, так, ми менше з вами хворіємо. А коли ось така дощова або холодно, так, Що ж робити, щоб не захворіти? Потрібно вдягатися відповідно до погоди, загартовуватися. Допоможіть одягнутися в дощову погоду. Куртку, чобітки, парасольку. Оберіть корисні звички, дотримуватися слова. Так. Казати лише правду. Так. Прибирати за собою. Так. Запізнюватися. Ні. Їсти багато солодощів. Ні. Приймати зважені рішення. Так. Дбати про своє здоров'я. Так. Бути ввічливим. Так. Бути неохайним. Ні. Бути обачним. Так. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці тридцять шість, тридцять п'ять, вибачте, будь ласка. На тридцять п'ятій сторінці. Нам потрібно з вами а, прослухати віршик, підкреслити, а, де говориться про погоду на початку весни, та намалювати вербові котики. Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче. Де у нас погода? От, ще стоять холодні ночі. Отже, ночі в нас ще холодні. Підкреслили цей рядочок і намалювали вербичку. Гілочка верби. Так, намалювали. Тому можемо з вами йти далі. Проаналізуємо з вами схему, допишемо свою пропозицію, як дотриматися здорового способу життя. Так, здоровий спосіб життя – це займатися фізкультурою і спортом, спати вісім годин, загартовуватися на свіжому повітрі, харчуватися правильно, доброзичливо ставитися до людей, дотримуватися правил гігієни, дотримуватися розпорядку дня. І ще, що ми можемо сказати? Так, це мати позитивні емоції. Отже, запишемо з вами позитивні емоції. Позитивні емоції.
Так, перегорнули, будь ласка, сторіночку. Зараз ми з вами поставимо. І одночасно, якщо у вас є ця звичка, ви ставите галочку в другій колонці. Якщо у вас цієї звички немає, значить ви не ставите. Так, чистити зуби вранці ввечері. Це у нас корисно. Якщо ви чистите, поставили галочку. Лягати спати пізно. Це шкідливо, але якщо ви лягаєте, значить поставили галочку. Робити ранкову руханку. Це корисно чи шкідливо? Корисно. Якщо є, поставили. Збирати наплічники з вечора, тобто портфель збирати з вечора. Якщо робите, поставили. Так, це у нас корисно, якщо робите, поставили. Гризти нігті. Це шкідливо. Так, якщо ви це робите, поставили. Вживати овочі та фрукти. Це у нас корисно, якщо ви вживаєте, поставили галочку. Їсти солодощі в великій кількості. Це шкідливо, якщо ви це робите, поставили галочку. Дотримуватися розпорядку дня. Це корисно, якщо ви це робите, поставили галочку. Мити руки перед уживанням їжі. Якщо ви миєте ручки, так, поставили. Це корисно чи шкідливо? Корисно. Мити руки після відвідування туалету. Це так само корисно, якщо ви це робите, галочку. Та впродовж тривалого часу грати в комп'ютерні ігри. Це не шкідливо, але якщо це ви робите, і я впевнена, що у вас більше корисних звичок. Отже, ми дивимося, перевіряємо, як поставили. Оцю колоночку у вас у кожного буде своя. К, Ш, К, К, Ш, К, Ш, три підряд К та Ш. І записали слово корисні. Так, поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливим рости. Є погані звички й гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички славні набувайте в добрий час. Так, і нам з вами потрібно виконати декілька завдань, розташувати на корисні та шкідливі звички. Дивимося. Їсти солодощі багато, шкідливо. Ось бачимо, брудно, шкідливо, лежачи грати. Шкідливо, так, прибирати, корисно, сваритися, шкідливо. Так, битися, бачимо, чистити зубки, корисно, кататись на велосипеді, корисно, грати в футбол, ні. Так, багато їсти, ні. Чи, чіпси шкідливо, ні, це не корисно, дружити, так, читати. Ну, можливо, корисно, але не лежачи, так. Бачимо, мікроби це нас шкідливо. І займайтеся спортом, перевіряємо.
Все вірно це. І з вами виконуємо другу. Так само нам потрібно розташувати корисні та шкідливі. Але якщо там були малюночки, нам було легше, то тут у нас з вами будуть слова, я вам буду допомагати читати. І ми будемо говорити, це корисна звичка чи це шкідлива звичка. Так, вживання їжі перед телевізором шкідливо. Планування дня корисно, пунктуально, тобто приходити вчасно, корисно, прогулянки корисно, паління – ні, щоденне прибирання кімнати – так, безлад – ні, вживання наркотиків – ні, вживання нецензурної лексики – ні, алкоголь так само ні, лінощі та пасивність – ні, склянка води вранці – корисно, ранкові вправи – так. Читання корисної інформації – так. Тривале сидіння в інтернеті – ні. Відкладання важливих справ – ні. Заняття спортом – так. І ранній підйом так само корисний. Тому що ми з вами, по-перше, багато встигаємо, так. Бачимо все чудово, все вірно. Я вам дякую за урок. Всього найкращого. До побачення!